Ще тиждень тому я узгоджувала з друзями, в який день ми підемо гуляти на пейзажку. Війна. Я Катя Шаповаленко, не лідер думок, але готова поділитися своєю історією.
Мене звати Максим, мені чотирнадцять років. Записую це відео в Миколаєві на вісімнадцятий день війни. На щастя, бойові дії оминають мій дім, мою сім'ю. Звісно, ми чуємо обстріли, але вони далеко і звикли.
Вітаю, мене звати Олександра Книж, мені нещодавно виповнилося шістнадцять років, та я мешкаю у місті Запоріжжя. Насамперед я хочу подякувати нашим військовим та, напевно, долі за те, що зараз я маю змогу записувати це відео, сидячи в себе вдома. Сьогодні двадцять сьоме лютого, зараз перша година. Ми вже встигли відвідати укриття о сьомій годині ранку та, на щастя, незабаром повернулися додому.
Я Аліна Гребінник. Мені було п'ять, коли я вперше дізналася, що таке війна. Я була маленька, і мені було так страшно, що коли ми приїхали до Києва, я постійно питала у мами, правда, що війна не дойде до сюди, і ми будемо тут в безпеці. Прокидайся, почалася війна.
Не дивлячись на те, що я не виходжу на вулицю, я разом із близькими людьми, що знаходяться за сотні кілометрів. Тепер слова «на добраніч, все тихо», тримаю в курсі, як ти, набули вагомішого значення.
Все, що було так дорого, стало неважливим. Стало важливе життя.
Я молюся, щоб мені подзвонив мій дідусь, який зараз знаходиться в Гостомелі під страшнішими обстрілами. Мій батько в теробороні. Лунають сирени.
Я не можу уявити, що відчувають люди, які живуть в Маріуполі чи в Харкові. Як це кожен день спостерігати ворожі літаки, танки та ракети.
Прикро, що питання «какая разница» стало риторичним лише за таких обставин.
двадцять четверте лютого. Цей день запам'ятає, напевно, кожен українець. Коли ми всі підскочили зі свого ліжка під слова «Прокидайся», почалася війна. Хтось прокинувся під звуки пострілів та вибухів. День, який ми планували провести, як завжди, на роботі, в школі, в дитячих садочках з друзями, перетворився на постійний страх, перебування в укриттях, біль та постійні сирени. На мою країну напали.
Взимку я відмічала координати на карті України, які планувала відвідати цієї весни. Я ще побачу унікальний полтавський краєзнавчий, поїду у Львів на день відкритих дверей університету, до якого планую вступати, і годуватиму чайок на Одеській набережній. Я туди таки доїду, просто трошки пізніше. Слава Збройним силам України! Все буде Україна!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.